Привіт! Сьогодні вас чекає тренування, яке допоможе вам за п'ять хвилин в день зменшити вашу сутулість. Хто мене ще не знає, мене звати Burlaka Анна, я дипломований фітнес-тренер і вже сім років я обожнюю свою роботу і в своєму блозі та на ютуб-каналі хочу показати, що тренування можуть бути з турботою про себе, в задоволення, в кайф, а домашні тренування дійсно ефективні. Достатньо лише спробувати мої тренування і підхід, і ви побачите зміни вже за перший місяць. Давайте починати наше тренування. Із обладнання вам сьогодні потрібно тільки одне: або довга резинка, або довгий рушник. Також можна використовувати джинси. І починаємо наше тренування. Перша вправа. Все робимо зараз по тридцять секунд. Ви сідаєте або на сідниці, коліно в сторону, або на коліна. І розкриваємо зараз грудний відділ. Вдих, видих, витягнули вперед. Вдих. Видих. І витягуємось. Потягнулись, потягнулись. Угу. Ще п'ятнадцять секунд працюємо. Якщо вам некомфортно, так, сядьте на коліна. Угу. Останні десять секунд. І зараз для другої вправи нам треба взяти порушник або довгу резинку. І я сідаю на коліно і показую вам наступне. Та, розкриваємо наш грудний відділ. Розкрились. Старайтесь сильно не прогинати поперек. Вдих. Видих. Угу. Відчуваємо от розтяжку там, де грудний м'яз. І хто може, прокрутіть зараз повністю руки. Обережно. Раз. Взяти краще поширше, щоб ви відчували себе комфортно. Назад, вперед. Угу. Три. Два. Вже відчуваєте ось це розкриття. Прекрасно. Наступна вправа. Стаємо зараз з вами на коліна, дві руки перед вами і тягнемо грудний відділ до підлоги. Розкриваємось, руки ширше, таз над колінами і стоїмо зараз в такій позиції. Розкриваємось. Намагайтеся тримати руки рівними. Вдих, видих. тридцять секунд так стоїмо, ще п'ятнадцять залишилось.
Угу. Після цього тренування прям відчуєте, як у вас розкрились плечі. Далі, наступна вправа, виставляємо праву руку в сторону. І дивіться, я ось тяну праву руку до підлоги і назад, відчуваючи розтяжку грудного м'яза. Важливо не викручувати плече. Ось як рука йде, так ми її і опускаємо до підлоги. Вниз. Угу. І на іншу руку так само. Опускаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Далі стаємо на чотири точки. Ноги ширше, розкриваємо, долоні дивиться в сторону, вдих. Потягнулись рукою, розкрили грудний відділ. В іншу сторону вдих, видих, вдих, і ще. Три. Ой, як добре тянеться все. Два. І останній. Супер. Далі сідаємо на коліна і робимо ось таке розкриття. В принципі, навіть можна стати на а, ось таким чином. Руки перед вами. Ми робимо зараз розкриття, рука вгору права, вперед ліва. Уявіть, що ви стоїте біля стінки. Тому рука не просто так, а прям вгору, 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 начебто біля стіни прокручуємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі, наступна вправа, лягаємо боком. Угу. Ноги до себе. І зараз будемо робити таке розкриття. Вдих, розкриваємо руку, лікоть тягнеться до підлоги і при цьому коліно давить в коліно. Потягнулись, видих вперед. Вдих. Угу. Видих. Вдих. Лікоть у нас тягнеться до підлоги. І тепер зафіксуйтеся в цьому положенні. Лежимо, дивіться в стелю і тяніть руку вниз, рука за головою, а коліна до підлоги. Ага. Дуже гарно тяне грудний відділ. Розслабляйтесь, видихайте, видихайте.
Три, два, один. Прекрасно. Змінили сторону на іншу. Боком лягаємо, руки за головою. І починаємо розкриватися. Вдих. Видих. Вдих. Видиха... Вдихайте носом, видихайте ротом. На вдих розкриття. Видих. І ще розкрились, лежимо. Угу. Розслабляємося, розслабляємося. Таз, грудний відділ. десять секунд. Ще лежимо. Видих. Угу. Піднімаємося знову на коліна. І зараз робимо розкриття в руках. Вдих, видих. Раз. Давайте долоні дивиться вперед. Видих, лопатки розходяться. Ще два. Один. І тримаємо. Три, два, один. Ух. Так, ну що, ми завершили. Це було прекрасне тренування. Ви можете робити його вранці, ввечері, після основного заняття. І бажаю вам мати здорову, гарну та рівну поставу. Якщо ви хочете більше тренувань, переходьте в мій інстаграм. Можна навіть написати мені в дірект слово «струна», і ви отримаєте безкоштовну ранкову руханку від набряків. Все, до зустрічі! Пока-пока!